Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В даному відео ми з вами будемо малювати красиву троянду, яку я сьогодні сфотографувала в садку. Ось кому цікаво, такий ось референс у нас сьогодні. Я буду, можливо, трохи змінювати композицію, проте малювати так само. Знадобляться нам матеріали, як завжди, лінери, кісточки, далі клячка, гумка, олівець, фарби, водичка і серветочка. Давайте почнемо. Малюю сьогодні на невеличкому клаптику паперу. У мене це акварельний папір ес ем ел те, шматочок А шостого формату. Для початку нам потрібно знайти ось такий хрестик, це у нас серединка нашого малюнку буде. У нашому випадку це серединка троянди, яку ми сьогодні будемо малювати. Я спочатку відмічу нашу квітку колом та відмічу кути, де вона буде, її будуть крайні точки. На задньому плані особливо я такого нічого промальовувати не буду. У нас основна троянда та декілька її бутончиків. Далі ми будемо пропрацьовувати вже трояндочку. Я беру клячу, у мене Faber-Castell, і обережно ось так просто прибираю, щоб не було видно. Якщо у вас немає такої клячі, то тоді можете взяти гумку та легенько просто прибрати колір. Починаємо пропрацьовувати нашу троянду. Для пропрацьовки я буду починати з таких найтемніших участків та пропрацьовувати пелюстки. Я робила собі на чернетці невеликий ескіз, проте хочу зараз детальніше з вами розглянути троянду. Ви просто можете повторювати за мною та переглядати референс. Тут в куточку ви бачите, можливо, як вона виглядає. Взагалі краще орієнтуватись на мій малюнок, він детально вам покаже і опише, як малювати її. Ось тут малюю ось такі, бачите, типу око, рибку. Ось, і ось тут додаю більше таких елементів, які мають якісь закручення, можливо. Тут у нас взагалі якась велика вже пішла. І пропрацьовую ось так швиденько з референсом. Зараз вам покажу, можете поставити на паузу, зробити скріншот. Так, фокус. Ось. І зараз швиденько промалюємо з вами усі пелюсточки. Я швиденько промалювала всі пелюсточки. Тепер промальовую бутончики, покажу вам на прикладі одного. Ось, наприклад, ось цей. Тут у нас ось такі Знаходяться листочки та ось такий бутончик. Так, швиденько промічаю усі бутончики та будемо переходити до швидкого лайну. Так як я переходжу до складніших бутончиків, зараз я вам покажу, як їх зробити. Для початку просто ось такими рухами намічаю ось так, навіть позаду лініями, потім ось такий роблю бутончик. Ось так само роблю ось цей. Ось так у мене вийшло. Я зробила доволі, до речі, детальний скетч олівцем. Зараз будемо з вами обводити. До речі, хочу нагадати, що ця квітка вводити детально не потрібно. Ми з вами дуже круто намітили олівцем, тому нам нічого не треба додавати. Я зараз швиденько обведу за кадром, повернуся до вас, і ми вже перейдемо до акварельки та, можливо, додамо якихось деталей на нашу трояндочку. Ось такий лайн вийшов у мене. Зараз вам покажу, що я зроблю ще для деталізації. Я хочу заштрихувати ось цю частину, бо вона темніша. Покажу вам зараз, як саме, ось таким чином. Якщо вам не дуже детальний цей урок, ви можете зайти на мій канал, там є уроки, які займають вашого більше часу, проте вони більш детально показують, я вам розповідаю, як малювати той чи інший об'єкт. Тепер стираємо гумкою та переходимо вже до нашої улюбленої частини акварельки. Переходимо до акварельки. Для початку зробимо акварельний ніжний фон. Я для цього змочую задню частину нашої троянди. Роблю це дуже обережно. Перед тим, як будемо розфарбовувати, я намішаю кольори, щоб вам було простіше. Хоча в мене, до речі, є майже всі кольори для цієї картини вже в куветках, тому що це в мене такий набір класичний від Роси. Він має всі такі класичні кольори, які нам необхідні. Ось, давайте поглянемо на референс уважно. У нас тут такий карміново-рожевий, я буду використовувати, до речі, краплак, або також його називають рубіновий. Ми його будемо додавати трошечки фіолетовий, буде такий самий відтінок, та трав'яну зелену. Для початку трав'яною зеленою створюємо невеличкий фон. Ось так, просто трав'яним, обережно, трошечки до троянди ближче роблю темніше. Зараз буде найдовша частина цього відеоуроку – це розфарбовка. Тому що розфарбовувати завжди тяжче та довше, ніж малювати скетч. Так. В деяких місцях роблю темніше, в деяких світліше.
Тепер я буду додавати рожевого. Намішувати ніякий новий не буду колір, буду брати ось цей. Просто додавати в деякі місця, де мені буде здаватися, що тут у нас мають бути квіти, тому що квіти є на фоні, вони мають бути завжди, тому я ось таким чином пропрацювала трошечки квітів. Зараз закінчу фон та повернуся до вас. Все, фон готовий, трошечки додаємо, за, можливо, кудись там яскравості, якщо вам взагалі її не вистачає. Ось мені, наприклад, дуже подобається цей малюнок уже. Хоча ми з вами лише на першій стадії, у нас навіть троянда не готова. Нам тепер потрібно взяти тоншу кісточку, у мене це синтетика. Забула наголосити, що це в мене була білка, натуральна кісточка. Тому що без натуральної кісточки ви не змогли б добитися такого ефекту по мокрому. До речі, люблю цей ефект та частенько його, до речі, також використовую. Намішуємо колір для квітки. Це у мене ось така рубінова кармін. Ем, нам потрібно додати сюди трошечки синьої. Ось і червоного теплого. І у нас вже вийшов такий рожевий, ніжний, проте схожий колір. Бачите, я вже його намішала. Підсуну палітру, щоб було зручно. Та зафарбовуємо. Починаємо з цього. Я тут, де темніше, одразу зафарбовую. Там, де світліше, проводжу просто лінію. Центр зафарбовую. Провела лінії, бачите, зараз покажу, тому що всю троянду далі ви будете малювати окремо, тобто я не буду знімати повністю процес. І тепер розмиваємо трошечки до серединки, там, де у нас... І у нас виходить такий об'єм. Далі, ось тут. У даному випадку ось тут. Миємо кісточку, відтискаємо серветочку та продовжуємо малювати. І ось так розмиваємо. На камері не видно, але це дійсно дуже красивий такий рожевий карміновий колір. Я його змішую з таким рубіновим, про який вам казала. Якщо у вас є лише один рожевий, використовуйте, який є. Найголовніше, щоб у вас троянда вийшла схожою на троянду. До речі, ще можна взагалі-то змінити колір і зробити троянду, наприклад, жовтою, а не рожевою.
Якщо у вас немає фарби, або вам не подобаються рожеві троянди, і ви, наприклад, обожнюєте білі, знайдіть тоді собі референс білої троянди та намалюйте по такому самому принципу білу улюблені свої або улюблені свої троянди. Так. Зараз я, до речі, хочу нагадати, що я змішала два відтінки, це синій плюс рубіновий та трохи червоний. І вийшов ось такий рожевий. Також додала трохи білого. На камері виглядає все трохи темніше, тому що освітлення не передається, проте я в кінці зніму вам при денному освітленні шматочок на вулиці, та ви побачите, настільки троянда виблискує та красиво виглядає. Беру тепер оцей в чистому вигляді колір та роблю тіні, де вони необхідні. В моєму випадку за пелюсточками в деяких місцях, до речі, не всюди. Тут, ось тут, ось тут і ось тут. Ось така краса у нас виходить. Таким самим чином завершимо зараз бутончики, і наша листівка завершена. До зустрічі на моєму каналі. Ось така листівка вийшла.